Доброго дня, друзі. Слухаємо уважно.
Шалом. Якщо ви поглянете на грошові купюри молодої Української Республіки, ви побачите на них написи чотирма найпоширенішими мовами України, в тому числі ідішем. Можливо, я помиляюся, але це були перші в ХХ столітті гроші, перші в ХХ столітті гроші з єврейськими літерами. На практиці це означало, що єврейська мова була однією з офіційних мов молодої української держави. І євреї як нація були безпосередніми учасниками творення цієї держави.
Шановні друзі, на сьогоднішній день я чому роблю, ну, вирішив зробити таке відео, тому що от особа приїхала до Кнесету і зазначила деякі речі, які я вважаю, це є дискримінація українського народу. Я вважаю, що ця особа повинна бути негайно притягнута до кримінальної відповідальності за дискримінацію. І чому я так вважаю, ми зараз пройдемось. А саме, перше, він зазначив, що перші гроші Української республіки, тобто ця особа навіть не знає назви нашої держави, якщо він не знає, значить він вже апатрид. Чому? Хто таке апатрид? Той, хто не визнає державу і не пройшов асиміляцію. До речі, маючи ще що? Прізвище українського народу. Це немалозначний факт. Друге. Перші гроші українського народу не може бути символом іншої держави, тому що, як він зазначає, єврейський народ має свою державу. Тому це є пряма дискредитація українського народу. І так, друзі, третє. Єврейська нація, як він зазначає, не могли створити українську молоду республіку України. Чому? Тому що на той час єврейський народ або нація мала вже свою державу. І яке відношення вони взагалі мають до українського народу, якщо ця особа або інша не пройшли асиміляцію? Хочу нагадати, що згідно Конституції український народ – це громадяни всіх національностей. Так от, громадяни всіх національностей тоді можуть стати українським народом, коли вони пройшли асиміляцію. А якщо ця особа не пройшла асиміляцію, а чому вона не пройшла? Тому що він не знає держави українського народу. І офіційна мова у нас державна одна, українська, а не ідіш.
Але це ж ще не все. Друг, ми знаємо, приймається закон про корінні права, про корінні народів України. Думається. І там визнаються нібито український народ, тобто корінний народ, це кримські татари, караїм, кримчаки, друзі. Але ж в законопроекті, до речі, було зазначено, що титульна нація є в Україні, є українці. Що таке титульна нація? Які що? Є етнічна більшість. Тобто, згідно перепису населення, хочу нагадати, за 1989 рік українців составляло 70%. Тоді як євреїв 0, навіть 0,1% не було. Далі, кримських татар скільки було? 0,09%. А караїми там взагалі не значиться. Що це за етнічна група? Тому я відкрив Вікіпедію поцікавитись, хто ж такі караїми. І так, караїми – це тракайський діалект, немногочисленная этническая группа тюркоязычных последователей караїзма. І все, друзі. Яке відношення вони мають до, як вони там кажуть, до корінних народів України? В переписі не було караїмів. Далі, кримчаки. Хто такі кримчаки? Теж в переписі не було. Кримчаки, згідно Вікіпедії, це окрема, думайте, друзі, етнолінгвістична спільнота єврейського населення, що котрі говорять на кримсько-татарську мову. А кримсько-татарська мова – це тюркська мова. І, наконець, кримські татари – це тюрки, які залишились ще за часів ще Богдана Хмельницького, ну, коли там Екатерина, там, але ж, згідно перепису населення, вони ставили на території України 0,06%. 9, 0,09%, друзі. Так яким чином вони могли впливати або створювати державу українського народу, яка є титульною нацією? І я вважаю, що от хто прийняв такий закон, законопроект, указ, вони мають всі притягнути до кримінальної відповідальності за дискредитацію українського народу. Чому? Тому що вони не знають, хто така насправді корінний народ України, тому що по перепису у нас нема такого визначення, взагалі немає. Вони що, статистику не читають. Друге, вони не знають державу українського народу. А якщо депутати не знають державу українського народу, яким чином він може виступати від імені українського народу? Тобто на сьогоднішній день в Верховній Раді не представлений жодний представник етнічної групи українського народу. Щиро ваш Дмитро Павліченко.